І він сказав мені і познайомив мене з розв'язкою цих речей. І далі йде те, що йому вже йде пояснення. Бо все є у Даниїла, все є пояснення, яке йому пояснюють зверху. Все. Тобто він сам нічого не... Він каже, я не бачив, дух мій засмітився, я не зрозумів, і, і кожен раз він просить, щоб йому пояснили. Йдемо далі. Ці великі звірі, він починає пояснювати, та, те, що ми з вами читали, тепер дивіться уважно. Ці великі звірі, що їх чотири, це чотири царства, які встануть з землі. Так. І приймуть царство святі Всевишнього, будуть міцно держати царювання е, на віки, аж на віки віків. Так. Що, про що мова йде? Оці чотири царства, які є, так? Ці, ці царства, як правило, знову ж таки, я вам говорю про речі, які написані в апокаліптичному пророцтві. Апокаліптичне пророцтво, воно чітко просліджується, бо воно має свої, повністю свій почерк. Так? Так як коли ми з вами говоримо про, що то є роман написаний, та, то значить там будуть про якісь любовні е, зв'язки. Так? Якщо там про любовні зв'язки, то це не детектив, бо детективи когось вб'ють і розслідують. Так само тут, якщо це апокаліптичне пророцтво, то воно апокаліптичне. Цей жанр є, і цей жанр так пояснюється. Ти не можеш сказати, що я читаю апокаліптичний і що це є якийсь інший жанр. Тобто ви можете це сказати, але це буде абсолютно нелогічно. Так? Чотири звіра, які є, він розказує, що це звірі, які були оці геополітичні лідери. До речі, це написано в восьмому розділі, де чітко написано про козлів, там, пам'ятаєте, козела, леві, там пише, що той це є Греція, той це є Вавилон, той є Мідоперсія. Оце. І оце все описано хіазмом. Для чого робиться хіазм? Щоб тисячу разів повторилися оці символи, щоб людина ці прообрази запам'ятала собі на все. Спершу розказується про чотири жаліза і про Боввана. Для чого? Для того, щоб людина запам'ятала. Потім по чотири звіра. Для того, щоб, якщо вже розказали, що є чотири заліза, та чотири звіра, це все йде хіазмом для того, щоб оці точки та, та, звели, і щоб вони, щоб ви їх краще запам'ятали. Так? І що бачив Даниїл? Даниїл бачив історію всього людства. Він розказує, що буде. І він каже, що перше, що буде, будуть чотири звіра, це будуть чотири е, держави, наддержави, які будуть мати весь світ. То один лідер буде на весь світ. І ці держави, вони залишать свій якийсь відбиток, та, відбиток на, взагалі на всі цивілізації. Та, якщо ми візьмемо з вами, наприклад, Рим, та, що там є римське право, так, по сьогоднішній день використовується у нас латинь в, в там, медицині та в інших галузях. Так. Тобто, якщо ми візьмемо з вами там Грецію, Греція теж залишила на ціле життя відбиток, там Мідоперсія була дуже сильно ліберальна, така, як сьогодні приблизно так, ми живемо в таких країнах. Та Вавилон, до речі, садіння на палю, яке використовували козаки, садити на палю, це ж, це ж придумали в Вавилоні. Вавилон був дуже сильно жорстокий, і оці всі покарання йдуть звідти. Тобто ці всі історії, оцих чотири царства, вони залишили історію на все життя. І це бачив Даниїл, хоча не розумів. І він це бачив. Після того, що він бачив, він каже, що був суд.
Після того він бачив вітхого днями. Так? Але перед тим він сказав, що після чотирьох царств буде інший ріг, та, який, що, який буде різнитися. Читаємо далі. Давай читаємо далі. Так? І пазурі, так, і четвертого звіря, що різнився від усіх, він страшний, надмірний, зуби його залізні, а пазурі його мідяні, він жер та трощив, а решту ногами своїми топтав. І про десять рогів, що на його голові, і про іншого, що піднісся, а три через нього випали, і про цього рога, що мав очі, а уста говорили про великі речі, а вид його був більший від його друзів. Я бачив, що цей ріг учинив бій зо святими і переміг їх. Аж ось прийшов старий днями, і даний був суд святим Всевишнього, і надійшов умовлений час, і царство взяли святі. І він так сказав, четвертий звір, це четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх інших, і пожере землю, і вимолить її, та розтрощить її. І десять рогів визначають, що з цього царства встане десять царів, а по них постане новий інший, що буде різнитися від попередніх і скине трьох царів. Десять рогів, та десять рогів – це історія про те, що після Римської імперії, якщо уважно почитаєте, будуть всі інші ще, не одні. Та ріг – це сила, ріг – це все є сила, і право – це є влада. Право – це є політична влада, так, або ну, така сила, і релігійна теж дуже часто так інтерпретується. Про що йдеться мова? Після того, що після останнього царства, цього звіра, який він бачив Римської імперії, буде такий розпад, що всі десять, десять, число десять, все в апокаліптичній літературі, це є число повноти світу. Всі, всі цифри є, це є, це є абсолютно символізм. Всі, сто сорок чотири тисячі символізм, всі, сім, шість, це все є символи, так? І ось про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що буде цих десять, буде десять різних царств. Це мається на увазі, що щоразу будуть, влада буде, але вона буде, не буде в одних руках. Вона все буде в різних, хтось буде приходити, там Римська, наприклад, умовно кажучи, там Великобританія, там буде Російська імперія, якісь імперії будуть, але вони будуть протистояти одне одному. Так? Йдемо далі. І він буде говорити, далі де розказується про те, що буде інший ріг, який буде інший від, від, який буде відрізнятися, зараз ми теж про це почитаємо. І що цей ріг буде робити? Він буде говорити, та десять рогів, так, Царство Небесне, йдемо далі. А, і він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати, позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу. Отут, що в двадцять п'ятому описано, є історія, яка називається теорія Макавеїв. Можливо, ви чули. Є історія, що після оцього, коли Римське царство вже розпадалося, там був такий Антіох Епіфаній. Може, ви чули про нього, так?
А ось якраз Антіох Епіфаній, коли він прийшов після цих царів, він заборонив таміт. Таміт – це служіння, церковне храмове служіння в храмі. Воно було заборонено, і дуже багато сьогодні розказують, що насправді оцей ріг – це Антіох Епіфаній. Хоча, якщо ви уважно подивитеся, то Антіох Епіфаній не мав такої сили і не мав такої, та, такої слави, щоб він, та, щоб він був настільки сильний. Так. Йдемо далі. Та засяде суд, і знову він розказує про суд, його скинуть панування, щоб його знищити та вигубити аж до кінця. А царство і панування і велич царств під усім небом буде дане народові святих Всевишнього, його царство буде царство вічне, а всі панування йому будуть служити і будуть йому слухняні. І аж поки кінець цього слова, мене, Даниїла, сильно лякали думки мої, і змінилася ясність моя, але це слово я заховав у своєму серці. Тобто ця послідовність, яка описана тут, вона чітко, чітко показує, що відбувається в історії. Чітко показує. І показує те, що буде суд, і показує те, що оце храмове служіння, яке було таким перевернутим, так? Тому що на землі храмове служіння – це ж, це ж прообраз храму небесного служіння. Тобто оце все, воно чітко показує цей прообраз і показує, що ці всі події відбудуться. Так? Тому коли ми сьогодні з вами говоримо про первосвященника, про суд, про святилище, це все є речі біблійні, які були і які залишаться. І які дуже важливо зрозуміти, тому що якщо ми це з вами не зрозуміємо, не побачимо, якщо ми не зрозуміємо з вами, що робив первосвященник. Колись, ви знаєте, ще яка одна проблема, що коли прийшов Мартін Лютер, він сказав, що Старий Завіт – це діла, люди спасалися по ділах, а Новий Завіт – це люди спасаються по вірі. Ніколи в світі. Все. Все. Люди спасалися по благодаті. Все. І тоді, коли приносили жертву, коли приносили жертву, вони мали поставити на неї руки, що і покаятися. Які діла? Діла принести барана? Хіба цими ділами? Які можуть бути діла? Там теж було те, що людина кається, і її Господь їй по благодаті давав це спасіння. І так само первосвященник, який був, заносив цю кров перед всіма, перед Богом. І просив за весь народ. Так само Ісус Христос просить за кожного з нас. І це те саме є абсолютно, тому що це, і це є невід'ємним планом спасіння. Це не є десь, що Ісус помер, пішов, не знаю куди. Це є планом спасіння. І зверніть увагу, ще одну увагу, яку я вам хочу теж показати, щоб ви зрозуміли. Послання до євреїв, дуже чудове послання. Послухайте, що. Давайте перший і другий вірш. Послання до євреїв, перший і другий вірш.
Перший розділ, перший, другий вірш. Читайте уважно, щоб ви, щоб ви зрозуміли, про що, чому Павло це так розказує. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. Тобто були пророцтва, книги були пророцтва. Читайте далі. А в останні дні, зауважте, зауважте, що Павло пише, що коли Ісус Христос прийшов, і коли Він говорив, і коли Він був тут на землі, це що були? Це були останні дні. Останні дні. А в останні дні промовляв Він до нас через Сина, що Його настановив за наслідника всього, що ним і віки, віки Він створив. Останні дні. Тобто останні дні почалися ще тоді, коли Ісус Христос так, пішов. Від того часу і останні дні. Апостол Павло каже, що в останні дні Бог говорив через Христа. Тобто це було вже останній період. І те, що сьогодні там відбувається, це є теж останні дні. Ми не знаємо, коли це закінчиться, але це є частина того, того, частина того великого плану спасіння, який Бог робить для нас. Який ми маємо з вами зрозуміти. Що це не є яке, знаєте, що те й кажуть, прийняв Христа і, і все, тобі простили. Це є оцей процес, це оцей шлях, який був, і який Господь, якому Він присвятив дуже велику частину Слова Божого, щоб ми з вами побачили і зрозуміли, що відбувається. Оцей рух людини від цього життя гріховного та до того, що вона дійсно буде мати спасіння в Господі Бозі. І це тільки заслуга кого? Первосвященника Ісуса Христа, друзі. Амінь.
Дорогі друзі, перед тим, як ми з вами будемо славити нашого Господа через спів, і будуть зібрані дари для того, щоб підтримувати життєдіяльність нашої громади, мається на увазі і оренда залу, і деякі моменти, які ми витрачаємо для того, щоб нам всім було комфортно, приємно і так далі. Є такі малесенькі, хочу зробити маленьке оголошення, тому що воно стосується конкретно грошей, пожертвувань. Наша громада, слава Господу, приймає, бере участь у соціальних проєктах. Це те, що ми маємо робити як громада, як місія. З одної сторони, ми допомагаємо Пастор, який в Україні займається дітками-сиротами. З іншої сторони, вже почали збирати гроші на поранених для того, щоб допомогти чи купити там коляски, це вже буде, ну, що буде вирішено, вже збираються гроші для того, щоб допомогти нашим воїнам, які постраждали. Але є ще ці, ці всі проекти, в принципі, зосереджені на, на Україні. Але ми живемо зараз тут в Англії, ми ось тут між вами є один з одним, і ще ми іноді не помічаємо, як робиться такий в нашій церкві служіння, соціальний проєкт – це туристичні подорожі. Кожного разу, коли наша громада, не вся, частина, брати і сестри, їдуть кудись, в якусь подорож, чи то на один день, чи то на кілька днів, ну, в більшості випадків присутні ті, хто не є а, ні протестантами, ні членами нашої церкви. Завжди Господь дає тих людей, які хочуть з нами їхати, які хочуть їхати з вами, але при цьому вони обирають не туристичні компанії, не, тури... не туристичні групи, не тих, хто їде весело, гарно, може навіть дешевше, може дорожче, але де люди випивають. Я знаю, просто в моєму будинку живе чоловік, ой, хлопець, який постійно їде з нашими українцями десь за на два-три дні, так само в туристичні тури тут з Лондона, але кожного разу він розповідає, як гарно вони там напиваються. А вже давно, ще на початку, як наша громада створилася, перед цим у Олега Галі була ідея, і зараз це втілюється поступово, кожного року, декілька разів на рік втілюється, коли їдемо не тільки ми, а ті, хто, можливо, не вірить так, як ми, можливо, не до кінця щось розуміє, але вибирають нашу, вашу присутність. Кожного разу в цих поїздках йде шабат, святкування суботи, проповідь. Люди, люди можуть спостерігати за тим, як ми між собою взаємодіємо, як ми один одного підтримуємо і як ми працюємо. Так ось, ви знаєте, що в нас є автобус, який він такий старенький, на сімнадцять місць. Галя випрямилася, зараз вона мене відкопає. <laughs> Каже, який він старенький. Але розумієте, там сімнадцять місць. Виявляється, в наші подорожі хочуть їздити більше людей. І декілька разів, декілька ми так вла... на, після суботньої школи між собою говорили про те, що, мабуть, нам потрібно думати і про те, щоб покращувати е, наше служіння в цьому, в цій сфері. Що мається на увазі? Нам необхідно було б дуже добре придбати більший автобус і більш комфортабельний. Правильно, Андрея? Да, Андрея каже так.
Ви знаєте, що такі автобуси дорогі, ну, моя ідея, моя, це особисто моя ідея, не менше двадцяти п'яти місць, більше то взагалі дорого, я не знаю, але це має бути хоча б двадцять п'ять місць, не сімнадцять, і трохи комфортніше, щоб можна було їхати трошечки далі, так? А, ці автобуси дорогі. Можливо, якщо у вас є таке бажання, якщо у вас буде періодично таке натхнення жертвувати на цей проект. Слава Богу, що вже в нас пішли такі, знаєте, ми спочатку працюємо постійно вже декілька років на когось, а вже брати купили нам підставку, хтось купив ноутбук. Ми вже трошечки збагачуємося як громада, і кожен вже долучається, не тільки одна сім'я, а вже всі ми вкладаємо. Так от, на такий автобус, я не знаю, скільки він буде коштувати, скільки це може... Це...
Ми не можемо сказати, ми цікавилися, це просто треба добре подивитися і щось говорити. Зараз ми не можемо.
Ну, я вам кажу, це не малі гроші. Друзі, коли буде зроблена нормальна перевірка, але до чого я вже хочу сказати. Якщо у вас буде бажання і можливість, і ви будете періодично згадувати, це не місяць, не два. Можливо, ми будемо рік збирати, можливо, ми будемо два збирати. Це таке може бути, хто знає. Можливо, через рік тут ви поїдете додому, можливо, хтось інший буде, але ви знаєте, що в нас є такий проєкт, який він працює. Він робить так, що люди хочуть не тільки їздити, а потім приходити до нас. Це дуже важливо. Так от, перша тисяча на цей автобус уже є. Хочу сказати, що фундамент покладений, тисяча. Але тут треба не менше двадцяти тисяч, це не менше, не менше. А? Галя каже дорожче, Олег каже менше. Але ви почуєте, тисяча є. Як у вас буде бажання, ми не будемо робити отакий збір спеціально на автобус, це не про то. Але періодично ми просто будемо нагадувати, якщо хочете, хочете в конверті, напишіть, хочете просто, ми будемо домовлятися чи на аккаунт скинути, але ми маємо знати, що кошти йдуть на автобус. І ми будемо звітувати, скільки ми зібрали там в кінці місяця, добре? Якщо будуть якісь зміни. Просто хочу зробити об'яву, щоб ми пам'ятали, що це буде працювати на нас і на інших людей. А зараз, будь ласка, всіх запрошуємо прославити нашого Господа в співі і е, піднятися. І зараз буде збір добровільних пожертвувань.
Вірний Спасителю, Мій, ти є найкращий мій друг, я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу. Я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу. В світі далеко я був, грішний, неправдою жив. Ти ж мене, Боже, любив, любив, кров'ю гріхи всі омив. Ти ж мене, Боже, любив, любив, кров'ю гріхи всі омив. Пісню про ласку твою в серце моє ти вселив, дай сили хрест свій нести, нести.